Вітаю! З вами Наталія Венгрин і вчимося зводити подібні доданки. Давайте спершу пригадаємо, а які ж доданки називають подібними доданками. Пам'ятаємо, що подібними доданками називають ті доданки, у яких однакова буквена частина. Бачимо перший доданок 2,6p, йому подібний є доданок мінус 3,1p. Чому? Бо і в одного, і в другого доданка буквена частина P однакова. Дивимося уважно і бачимо, що тут ще є подібні доданки, які мінус 0,7к і плюс 2,8к. Ну і залишилося число 1,3, у ньому букви ніякої немає, тобто це просто числовий доданок. Він залишається сам, тому що йому немає подібних. Будь ласка, тепер нам треба звести. Що це означає звести подібні доданки? Це означає, нам треба виконати дії над коефіцієнтами. Коефіцієнтами – це ось ці числові множники, тобто нам треба їх додати. Таким чином ми робимо 2,6, віднімаємо 3,1 і будемо домножувати на p, множник один і спільний. Далі плюс, наступні подібні, мінус 0,7, додати 2,8, і це все множимо на k. Ну і додати 1,3. А тепер залишилось виконати дії. 2,6 відняти 3,1, це буде мінус 0,5p. Далі, мінус 0,7 плюс 2,8, це буде плюс 2,1k і плюс 1,3. Все, ми звели подібні доданки і отримали відповідь.